Коли виробничому підприємству варто переходити від роботи в Excel до повноцінної C R M або E R P системи? По-перше, це буде дублювання інформації, тому що ви не можете бути впевненими в тому, що ваші співробітники не занесуть щось повторно, тобто в Excel нема контролю дублів, і це завжди може призводити до помилок. На другому місці я би поставив відсутність історії змін. Тобто, знову-таки, співробітник може в ту чи іншу ячейку змінити дані, і інші співробітники можуть не відслідкувати, не дізнатись про те, що такі зміни відбулись. Ну і третю проблему можна назвати це відсутність прозорої аналітики в режимі реального часу. Звісно, можна в Excel будувати графіки, діаграми, але поєднати це з реальними процесами, які відбуваються в виробництві, зазвичай дуже складно. Тобто це буде зріз на той момент, коли та чи інша людина занесла ці дані, а відслідкувати, чи всі своєчасно занесли необхідні дані, доволі важко. Якщо ви хочете уникнути подібних проблем в вашому бізнесі, переходьте до повноцінної C R M або E R P системи. Якщо у вас є питання стосовно того, як це краще зробити, пишіть в Директ, ми допоможемо.